Скандальний нардеп від «Слуги народу» Максим Бужанський відмовився переходити на українську мову в телеефірі.
Общение в Верховной Раде на украинском языке
Крім цього, обранець не захотів відповідати на гасло «Слава Україні». Інцидент трапився під час прямого ефіру телеканалу «Київ двадцять чотири».
регламентируется, во-первых, положением нашего государства, во-вторых, законом о регламенте.
Нардеп вступив у перепалку з ведучим, який попросив Бужанського спілкуватися українською.
Максиме, слава Україні!
Да, слава Украине. <clears throat> Я бы хотел начать с того, что Рух честно солгал.
Героям слава. Хто солгав?
Откровенно солгал. Рух честно. Я никоим образом.
Ага, а в чому? Я перепрошую, Максиме, а чи можу я попросити вас перейти все ж таки на українську мову? Ну, тому що, ну, тому що.
Вы можете попросить меня о чем угодно, я буду говорить так, как я считаю нужным. Если вас это не устраивает, давайте перейдем.
Ні, даруйте, Максиме.
Бужанський заявив, що в Україні є багато російськомовних українців, зокрема і в силах оборони. Відтак ведучий підкреслив, що Бужанський не є звичайним цивільним українцем, а першочергово держслужбовцем, який зобов'язаний говорити українською мовою згідно із законом.
Ще раз?
У нас в Конституції в десятій статті зазначено декілька язиків, мов.
Так.
В нас державна мова українська, а держава гарантує свободний розвиток інших мов.
А,
Наприкінці розмови Максим Бужанський відключився від ефіру, заявивши, що йому нібито немає про що спілкуватися з журналістом. Максим Бужанський – народний депутат керівної партії «Слуга народу», який регулярно демонструє свою проросійську позицію. Зокрема, Бужанський єдиний голосував проти призначення дати восьмого травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом. Крім того, ще у дві тисячі двадцятому році обранець відмовився вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні. Усі присутні у Верховній Раді депутати, журналісти та інші підвелися, щоб згадати полеглих, окрім нардепа Бужанського.